Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні буду ходити по столипінках. На це місце я хотів вже прийти, мабуть, роки з три, але все ніяк не вдавалося. То була рілля дуже груба, потім війна, служба в армії, власне. Цього року поле виробили гарно. На цьому хуторі в мене попадалися пізні царські Миколиного, Миколи другого періоду монети і ранньорадянські, але з цікавого тут попався значок ранньорадянський ес ес те ес. Дослівно не пам'ятаю розшифровку, але це Союз торгових працівників радянських. Відповідно, тут жила людина, яка працювала в торгівлі. Ну і якщо вона працювала в торгівлі, значить тут мали би бути якісь монети, можливо, навіть закладухи. Хутір дуже засмічений, дуже багато заліза на ньому попадається, і всі знахідки фактично були верховими. Сподіваюсь, сьогодні буде щось гарне, яке я зможу продемонструвати на відео. Забув додати, тут на цьому хуторі було три будівлі, три постройки. Їх досить непогано видно, коли земля суха. Я ходжу зараз по самій верхній з них. І є перша знахідка. Пройшло кілька хвилин. Не можу збагнути, що це. тисяча вісімсот сімдесятий, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Здається, посріблене. Може бути, якийсь значок був. Перша монета на сьогодні било як трояк радянський, дореформений. Рік не видно, але, здається, не сильно хатня. До тридцять п'ятого року герб. Незрозуміло. Ну нічого. Перша монета. Три копійки тридцять першого року. Нічого особливого, але стан гарний. Знову монета. Цього разу дві копійки радянські до тридцять п'ятого року. Знову дещо закисші в болоті, не видно рік. Ну, але герб ранній.
Так само, як і в трьох копійок, рік тридцять перший. Шкода, що не двадцять сьомий, звичайно. Але це я вже трошки губу розкатав. Ну, але гарна знахідка. Гарний стан. Дещо несподівана знахідка, воно взагалі трохи чорним підбивало. Тильник від радянської шашки двадцятих років. Вообще капець. Перше подібне щось тримаю в руках. Царську тримав, а радянську ще ні. Черговий сигнал, било вісімдесят шість. Сподіваюся, це все-таки буде білон, а не копійка мідна. Білон. А, ще й царський двадцять копійок. тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ну, це вже дуже приємно. Може бути ще. Вискочила одна копієчка радянська. Теж до тридцять п'ятого року герб. А якщо буде тридцять перший рік, буде смішно, але... Ні, двадцять сьомий. Не той мені номінал двадцять сьомого року вискочив. Перший на сьогодні мідячок. Дві копійки пізніх царських. Дома, по-моєму, буде фото. По знахідкам сьогодні не густо. Це шоста монета. Знову мідячок. Цього разу дві копійки радянські. Мідні двадцять четвертого року. Гурт рубчастий. Але стан непоганий. Вискочив, як я розумію, ще один білончик, судячи по виді та по розміру, п'ятнадцять копійок. Тільки не знаю, царський чи радянський. Царські. А рік. Зараз помию трошки. Рік тисяча дев'ятсот сотий. Ну, такі трошки підзатертий, плюс подряпина. Іде через копійок. Ну, але ж другий білончик за сьогодні. Неподалік від п'ятнадцяти копійок ще одна монета. Судячи по розміру, скоріше за все, мідячок. Одиничка. Одиничка. Радянська, мідна.
Здається, трохи підзакиша. Гурт трубчастий, ну, скоріш за все, двадцять четвертий рік. Вони двадцять п'ятого мені ще на очі не попадалися. Ну, але нормально. Ще одна монета. Цього разу крупнячок-мідячок. Ага. п'ять копійок двадцять четвертого року. Ну, дещо подряпаний, але, здається, більш-менш непоганий стан. Ще залишилось сьогодні три копійки, на двадцять четвертої буде збір повний. Вискочило три радянські копійочки двадцять шостого року. Стан байдужий. Видно, що не, не хатні. Ще попався п'ятачок з алюмінієвої бронзи. Герб старий, до тридцять п'ятого року. Стан гарний. А рік тридцять, а рік тридцять перший. Шкода. Ну, але все одно гарна монета, велика. Трохи було затища, а це знову вискочила монетка. Дві копійки до реформа. Рік двадцять дев'ятий. Це вже дванадцята на сьогодні монета. Ну, сподіваюся, ще щось хороше попадеться. Дуже цікава штука стирчить з землі, якщо не помиляюсь, це дукач. Я не помиляюсь. Звичайно, по часу кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Але шайба, звичайно, здорова. Приємна знахідка. Ще й ціла, як не дивно. Знову вискочив білончик, двадцятка. Але цього разу трошки побите життям, погнуте і дещо деформоване. Так само царська. А рік Четвертий чи чотирнадцятий. Ну, здається, чотирнадцятий. Ну, приємно, що срібло, але неприємно, що в такому стані. Другий п'ятачок за сьогодні з алюмінієвої бронзи. Знову до тридцять п'ятого року, до реформи. А по року випуску у нас, ну, мабуть, якийсь тридцятий чи тридцять перший. тридцятий, здається. Ну що ж, добре, хоч такий попався. Ходжу вже по третій хаті, коп ще трошки закінчиться. Попався гудзик. Орляночка. Звичайно, ні на чому. Вушко, вушко загнуте. Ну, нормальна знахідка. День добіг кінця. Третю хату тільки почав ходити, але там дуже багато сміття. Хоча впевнений, що знахідки ще будуть. По, власне, металолому досить багато. Попадаються такі великі кольорові трубки, уламки, латунні, мідні. Але в основному, звичайно, залізо я збирав, я його не копав, тільки кольорове копав. По сопутці, я так розумію, тильник від шашки поламаний, якась закрутка, ключик. Це уламок від фурнітури, від е, меблів. Теж якась закруточка, не розумію, що це. Е, скоріш за все, з самовара запчастинка. Щось свинцеве. Ну і така накладочка. По е, монетам у мене сьогодні чотирнадцять, чотирнадцять штук. І ще три пішло в металолом, два мідяка з дирками і п'ять копійок двадцять дев'ятого року, так само з отвором посередині. Тут видно, якийсь умілець жив, який любив робити з монет прикраси. Так, три білончика, двадцять копійок чотирнадцятого, двадцять копійок дванадцятого і п'ятнадцять копійок дев'ятисотого року. Мідячки у мене п'ять копійок двадцять четвертого, одна, дві копійки двадцять четвертого, дві копійки царських, не знаю, які, власне, вони трошки закиші, вдома помиються, буде видно. Два п'ятачка, Дві двушки, одиничка, дві тройки. Ну, по совітам, по-моєму, взагалі нічого цікавого немає. Дома, звичайно ж, передивлюся, але все ж. Два гудзика, один орлянка, один. Не знаю, чи від сорочки, не від сорочки. Уламок посрібленого значка. Дуже шкода, що не знайшов другої половини. Взагалі фалеристика радянська, рання, дуже цікава, і там є досить, і досить рідкісні екземпляри. Ну і, власне, дукач. Цікавий, стан відносно непоганий, помиється, буде дуже гарний. Думав, якщо чесно, що знахідок буде побільше і що вони будуть цікавіші. Ну, але одну хату я не доходив, і плюс дуже багато сміття залізного, яке все перекриває. Тобто після нормальної орки і вирівнювання то знову будуть знахідки. А на цьому поки все. Дякую за перегляд.